Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні хочу поділитися з вами простим і правильним рецептом квашеної капусти. Так просто і смачно квасили капусту наші бабусі. Приємного вам перегляду! Для квашення капусти на зиму я беру капусту пізнього сорту. Капуста має бути плоска, ось така плоскенька, блідо-зеленого або навіть і білого кольору, тверда, з тоненькими листочками і вагою не менше півтора-два кілограми. Ця головка в мене має три кілограми. Для зручності я її розрізаю. Також отака плоска капуста має дуже маленький качан. Бачите, яка вона туга і вона дуже-дуже соковита, хоч і пізній сорт. Як бачите, як я і казала, качан тут маленький. Вона біленька всередині і, і дуже-дуже туга. Така капуста буде найсмачніша, найхрумкіша. Її можна нарізати ножем на дрібненьку соломку. Я буду шаткувати на маленькій шатківниці. Моркву натираю на грубій буряковій терці. На кілограм капусти я беру вісімдесят грам моркви. Всипаю моркву до капусти. А тепер додаємо сіль. На один кілограм капусти беремо двадцять грам солі. Це одна столова ложка з маленькою гіркою. Сіль має бути не йодована і грубого помелу. І тепер все легенько перемішуємо. Капуста зараз від солі пустить сік. Як бачите, капуста вже почала пускати сік.
На дно трьохлітрової банки даю один лавровий листок і декілька горошин чорного перцю. І накладаємо капусту. Так накладаємо і легенько втрамбовуємо. На одну трьохлітрову банку потрібно три кілограми капусти. Якщо у вас рука не, не влазиться, берете дерев'яну колотівку і втрамбовуєте колотівкою. І ось так. Як бачите, капуста вже пустила дуже багато соку і продовжуємо накладати. Обов'язково банку з капустою ставимо у глибоку тарілку, тому що коли вона буде кваситися, розсіл буде витікати. Але цей розсіл не виливайте, тому що коли винесете у холодний підвал, то розсіл треба буде доливати. Якщо капуста у вас попалася, що немає багато соку, тоді варимо маринад. На одну літру води додаємо одну столову ложку солі, кип'ятимо і охолоджуємо. І той розсіл доливаємо до капусти. Капуста має бути повністю покрита розсолом. Поки капуста буде кваситися, а це три-шість днів, це залежить від того, яке приміщення тепле, кожен день зранку, в обід і вечором ось так дерев'яною шпажкою до самого дна протикаємо, щоб виходило повітря. Тому що якщо повітря не буде виходити, то капуста буде гірка. Чи капуста вже готова, я пробую на смак. Але коли вона вже готова, то отак як протикаєте шпажкою, то повітря вже не виходить. І зверху шум не робиться. Головне слідкувати, щоб капуста була покрита розсолом. Накриваємо кришкою і залишаємо на кухні. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!